Новини. Про що мріють молоді люди в 23 роки? Які плани на майбутнє будують? Чим займаються? Здавалося б, коли увесь світ відкритий перед тобою і все життя попереду. Владиславу Паленичці було лише 23, коли він взяв до рук зброю і пішов боронити рідний край. Спершу був інструктором в десантно-штурмових військах у Житомирі, став командиром взводу і через 5 місяців служби командиром роти. Він не міг довго залишатися просто інструктором, відчував потребу бути в перших рядах захисників. 23 серпня о 7 годині ранку форсувалась річка Інгулець під Білогіркою на Херсонщині. Згодом було дано наказ відбити першу лінію оборони ворогів. Уже о 17-й дві роти захисників, 200 чоловік, що були доручені під командування Владислава Паленички, відбили першу лінію. Усі залишилися живими та неушкодженими. Проте, коли зайшли в командний пункт, туди відбувся удар з ворожого танка. Минуло 40 днів від дня, коли і родина, і Стрийщина втратила героя, захисника, одного з кращих синів України. Саме тому у цей пам'ятний день в присутності родини та друзів було висаджено традиційне дерево магнолію у рамках проєкту «Алея героїв», започатковано громадським діячем, а на теперішній час офіцером Збройних сил України Михайлом Шмигельським. Партнерами проєкту є благодійний фонд «Фонд громад Рідня», громадська організація «Мистецька толока», громадська організація «Агенція регіонального розвитку Перспектива Стрийщини» та громадська організація «Молодь Стрийщини». Жоден герой цієї війни не стане простою статистикою. Пам'ять про їх подвиги житиме в історії міста та наших серцях. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У час героїчної війни, суцвіття свят культури, Всеукраїнського дня бібліотек, Міжнародного дня музики, Дня вчителя та Дня художника набувають іншого значення – значення культурного фронту, того, що тримає єдність держави, відродження української самобутності, самоідентифікації та автентичності. Ми розуміємо, що настав час не лише підтримати Збройні сили України, а настав час реанімаційних заходів, і треба діяти та дослухатися до голосу інстинкту самозбереження української нації, українців як народу, як нації. І, власне, проект культурної дипломатії «Спочатку було слово», який об'єднав Стрий, Харків, Херсон, Балаклію і Київ, це спроба реанімації та пізнання своєї історії, отримання вільного кисню і знань з українського космосу, історії, культурної спадщини, з традицій і звичаїв, що мають багатовікову і незнану історію.
Проєкт культурної дипломатії «Спочатку було слово», організований сектором культури Стрийської районної державної адміністрації, об'єднав у величі слова в усьому – в дусі, в книзі, у малюнку, у пісні, в українському строї та у творенні переможного миру. Щира дяка усім, хто спричинився до проєкту, хто наповнив наші серця і душі українством та дав можливість напитися з глибинного джерела отцю Олегу Кобелю, Іванні Шимків, Анюті Хемії, Зені Ханас, Стефанії Бебич, Олександру Ілечку, Таїсі Гайдукевич, Лесі Бугері, Денису Прокидянчику, Тетяні Кушляк, Соні Василик, Ірині Сидорів, Ользі Пилипів, Сергію Пожару, Аліні Нариняк, Анастасії Боднар і Юлії Стаднишин. Проєкт культурної дипломатії «Спочатку було слово» утвердив усіх присутніх у думці, що знання історії культури рідної землі – це та бронь, яку одягаєш на серце та душу, що українці вміють єднатись, вміють допомагати, вміють дякувати та цінувати життя. Як акт єднання в рамках акції «Спочатку було слово» був створений прапор єдності і незламності для захисників і захисниць на передові рубежі. Затишна світлиця ресторації «Бредвей Стрий» подарувала незабутні емоції і запашний гарячий шоколад від депутата Стрийської міської ради Івана Зрайла. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У меморіальному музеї садибі родини Бандерів у Стрию відбувся захід, присвячений сторіччю вступу Степана Бандери до Пласту. З доповідями до присутніх звернулися Андрій Сова, доктор історичних наук, доцент кафедри олімпійської освіти Львівського державного університету імені Боберського, Роман Метельський, голова правління Українського фотографічного товариства і фотографії Старого Лева, та Зиновія Ханас, заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Організатор заходу Володимир Ханас, завідувач меморіальним музеєм садибою родини Бандерів. Репортаж з заходу слухайте на хвилі 90 Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия». В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Наприкінці минулого тижня відбулася зустріч з особливою молоддю на запрошення Оксани Ільків, керівниці проєкту «Карітас» Стрийської єпархії. Завдяки заходу була можливість познайомитися з особливою молоддю Стрийщини, обговорити питання про співпрацю та намітити спільні кроки діяльності. До речі, молодіжний центр Стрия, який організував зустріч влітку, отримав підтримку для реалізації проєкту «Вечір знайомство», тепле спілкування за горнятком чаю для молоді з-поміж внутрішньо переміщених осіб за сприяння керівника Карітасу отця Володимира Мамчина. А бібліотекарі Стрийської громади відсвяткували своє професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. Привітали працівників бібліотечної сфери заступник міського голови Христина Грех, начальник управління культури, молоді та спорту Ірина Пукас та запрошені гості. Кращих працівників нагородили Почесними грамотами міського голови. Директор Стрийської централізованої бібліотечної системи Галина Цуцуп розповіла про виконану за рік роботу, якісний результат та сучасні зміни в діяльності бібліотечної мережі. Музичні вітання прозвучали від заслуженого діяча мистецтв України Степана Целюха і активного представника молодіжного руху у Стрию Олега Ковердана. А в Народному домі міста Стрия наймолодші учасники хорової школи «Щедрик» переглянули фільм «Дім українського народу» та подякували директору Олександру Ілечку і з нетерпінням чекають продовження фільму та нових цікавих зустрічей.